Всім привіт! З вами Андрій Стрілець, компанія «Українська броня». Сьогодні у нас на огляді класичний армійський бронежилет У Б М. Зовнішня частина жилету виконана із зносостійкої тканини Кордура тисяча Д. Всередині жилет обладнано додатковим демпфером, який виконує не лише амортизуючі функції, а ще й потовідвідні, оскільки обладнаний три де сіткою та кулмаксом. Дана модель вдягається через голову і в базовій своїй комплектації має жилетку, захист плечей, захист шиї та паху. Комплектується м'яким балістичним захистом першого, першого А або другого класу Д С Т У. Додатково У Б М може бути обладнаний жорсткими балістичними плитами від другого до шостого класу Д С Т У. М'який балістичний захист виконано із надвисокомолекулярного поліетилену. І в максимальній своїй комплектації жилет здатен забезпечити шістдесят дев'ять дециметрів площі захисту при вазі всього три кілограми вісімсот сорок грамів. Усі додаткові елементи У Б М є швидкоз'ємні, що дає можливість бійцю легко і швидко змінити конфігурацію жилета в залежності від поставлених задач. В якості жорстких балістичних елементів використовуються плити типу САПІ розміру М. Враховуючи індивідуальні потреби кожного бійця, ми не стали одразу вшивати підсумки на жилет, а забезпечили його системою строп Моллі задля довільного розміщення підсумків на ньому.